Ось вам три робочі принципи, які допоможуть справитись з тривогою. Загалом тривога – це супутник багатьох з нас зараз і по причині війни, втрати, болю, та навіть невідомо, якою буде найближча ніч і що вже казати про інше, бо обстріли постійно. І оці три принципи, вони допоможуть не впадати в тривогу або як мінімум зменшити її силу на початку. Перше, це просто думка, а не факт. Тривожні думки часто звучать дуже переконливо, але це лише сценарій в голові. Їх можна перевіряти і не автоматично вірити кожній. Окремо є відео про автоматичні думки, пошукайте, я там про це розказував. Тобто піддавати сумніву першу думку. Друге, я можу впливати на щось мінімальне, це добре. Наприклад, можна зосередитись на чомусь малому, що під контролем зараз. Розпорядок дня, прибрати стіл, дихання, якісь маленькі дії. Тривога зменшується. Іноді я, наприклад, часто просто починаю прибирати на столі, і це допомагає. І третє, я не сам у цьому. Тривога ізолює, але ти не перша і не єдина людина, яка це проходить. І є підтримка, є способи, є люди поруч. Можна подзвонити, можна написати, підтримати контакт. І це реально допоможе справитись з тою тривогою, яка є, і знизити її рівень. Піклуйтесь про свій емоційний стан, і якщо це було корисно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую.